Так, шановні депутати, запрошені на 61-шу позачергову сесію Баранівської міської ради 8-го скликання, запрошені депутати міської ради, члени виконавчого комітету, керівники структурних підрозділів. Шановні депутати, прошу вас зареєструватися в системі «Голос». По списку тому скільки там? Присутні 16. 16 депутатів. Значить, із 26 депутатів присутніх 16, тому кворум для проведення сесії є. Для проведення сесії нам також необхідно обрати лічильну комісію. У кого є які пропозиції?
Значить, пропоную Шемрія Олександра Миколайовича, Мельника Володимира Степановича і Самчука Олександра Валентиновича.
Немає заперечень? Ставлю тоді на голосування. Ставте на голосування. За 17 рішення прийнято. Дякую. Також для проведення роботи сесії нам необхідно затвердити часовий регламент нашої сесії. Для цього пропонується надати доповідачам до 3 хвилин, депутатам для обговорення до 5. Якщо зауважень, доповнень немає, також ставлю на голосування. За 17. Дякую, шановні депутати. Також для продовження роботи сесії нам треба затвердити порядок денний сесії. Порядок денний на руках у нас всього два питання, я зачитаю. Перше – про внесення змін до бюджету Баранівської міської територіальної громади на 2024 рік. І друге питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Немає більш доповнень? Тоді порядок денний ставимо на голосування.
За 17 рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Тут конфлікту ні в кого немає. Прошу повідомляти, якщо в когось є конфлікти інтересів. Перше питання порядку денного. Про внесення змін до бюджету Баранівської міської територіальної громади на 2024 рік доповідає Олександр Вікторович Василевський.
Шановні депутати, на минулій сесії для однієї з військових частин ми передбачали кошти в сумі 400 тисяч на здійснення капітальних видатків. Проте на початку березня від них надійшов лист з проханням перерозподілити ці кошти з капітальних на поточні. Їм ці кошти необхідні на ремонт автомобільної техніки та на придбання запасних частин. Тобто ми знімаємо з капітальних видатків і передбачаємо по поточним.
Ну, сума та сама, нічого не міняється, в них по-іншому воно входить.
400 тисяч.
Немає запитань, так? Ставимо тоді на голосування. За 17 рішення прийнято. Дякую. І друге питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Олена Григорівна Шевчук.
На попередній сесії ми приймали рішення про виділити земельну ділянку під Першотравенським старостатом. Виділили, сформували площа 0,2330 га, кадастровий номер останні цифри 0362, <clears throat> Першотравенськ, вулиця Миру, 6А. Просимо затвердити проект землеустрою.
Є в когось запитання?
Мета цього яка?
Ну там, де ми проголосували, виділили кошти, де поліцейська станція в приміщенні старостату. Без цього не можемо розпочати роботи. Треба дати інформацію. Бо а коли про це говорили, не знали, що там немає землі. Приводимо у відповідність, виділяємо зараз землю і звідти вже буде повідомлення про початок робіт.
Чи готуємо ТТХ на початок робіт.
Бо реально, ну, якби вже і кошти виділені, і навіть люди, кажу так, які вже там зайшли трошки, ну, частково почали працювати, і це вияснилось, роботи призупинили і, ну, робимо документи.
Право власності на нерухомість є, технічний паспорт, все.
Да. Є, а земельної ділянки нема. А зараз без земельної ділянки, то есть це така ситуація, що у нас і там по ліцею номер 2 було, тобто де бумаг немає, мусимо все робити. Оце така ситуація. Немає більш запитань? Ставимо на голосування.
Нормально.
За 15 рішення прийнято. Дякую.
Я проголосував, але воно щось не спрацювало.
Чуть не зробив цього.
Видно, більше зусилля я в житті.
Шановні депутати, питання порядку денного розглянуто, в кого які зауваження до порядку ведення сесії?
Я хочу зробити звернення, шановні колеги, завершується березень місяць, прошу, хто ще не здав свої декларації, здайте декларації за 23 рік. 31 число у нас виходить дедлайн.
Да, це дуже серйозно, бо певні органи дуже за цим дивляться, шукають десь якусь там корупцію, тому треба обов'язково.
Ще одне питання є. Ось люди питають за ліцей номер 2. Вже якийсь пішов такий слушок, що не вистачає коштів, що будуть зупиняти, перекривати школу номер 2, а десь підуть друге працювати. Я думаю, ми ж кошти виділили.
Ні, дивіться, коштів хватає, ми ж передбачили, ті кошти у нас залишені.
Да.
Просто виходить теж, ми ще на сьогоднішній день підрядник вклав більше 4 мільйонів, роботи проводяться і теж не було довідки з фонду держмайна, чекали її більше 2 тижнів, також виготовляли туди технічний паспорт, бо не було, ми ж з вами це все голосували. І він частково зараз, не вистачає коштів, тобто кришу перекривають, а утеплення одну бригаду він звідти забрав. Питань абсолютно ніяких немає, він чекає кошти і люди не зупиняються робити. Гроші, вони ж нікуди не ділися, ми ж виділили туди кошти.
Да, ми виділили.
Ну це я теж чув таке, люди говорять, бо він ну, дійсно каже, я не можу зараз там дві бригади тримати, тобто крівлю вони завершують, матеріали він накупив там на велику суму, а ми їм ще, виходить, не заплатили ні копійки, хоч більше місяця робляться роботи, і за цих, ну, такі, вибачте, бюрократичні ці бумажки, це що тут, а так і тут, але вже у четвер завезені повністю від нас всі пакети документів, ну, гуманітарним відділом, бо це воно через них іде. Повністю завезені всі документи, вони зараз у реєстратор, тільки реєстратор реєструє, і ми даємо те саме повідомлення про початок робіт. Тобто проблем ніяких з цим немає, але десь сказав там прораб чи то, що може десь їде, і все. Так, нема ніяких питань.
А цей магазин, оцей, що відкрився біля автобусної, що це таке?
МАФ?
Да, оце що Що?
Тимчасова споруда. Тимчасова споруда на його власній земельній ділянці.
Це тимчасово?
А ми ж тоді, у вас не було, мабуть, да? Це тоді Ірина
Ні, не
припис давали, Припис давали, що
Іванівна. Що?
Ми вже звернулися, взяли паспорт прив'язки.
Ну тоді комісія мала виїхати, приписи зробити.
Там біля автобусної поставили будку.
Паспорт прив'язки по-новому, виходить.
Це одно, що посеред дороги поставили.
А він За нерухоме майно, за землю підприємців громади платить?
То було б краще.
Податки платить. Ну, сам земельний податок за землю, звісно, платить.
За нерухоме я не скажу.
А цей, що тут будується, то
Да.
На власній земельній ділянці.
масштабно так.
Де?
Напроти фермера.
То ми ж давали дозвола.
Земельна ділянка приватна, викуплена, тимчасово
Зміну цільового використання землі.
Що там буде?
Що?
Будівельна якась ця.
Магазин.
Справа в тому, а як там паркування має бути? Там же ж якщо там почнуть паркуватись коло того світофора, там взагалі буде вже, ну.
Так, як під всіма остальними.
Що кажете?
Так, як паркуються біля візиту, так як паркуються везде.
Да, він планує.
А вона куди?
Буде проблема така, як і зараз.
Вона витримує.
Ну, то ж
Ну там до вулиці які проблема? Біля магазин повно стоять і там, і там машини, не пройти, не проїхати, нічого, не все рівно треба.
Ну, все як на ці все на європейській. Тут же школа, тут же ж аварійна ситуація на аварійній ситуації тут. Просто, ну, хто це все дозволяв, це все робив, це жах.
Якийсь заїзд же ж треба машини.
Це ж приватна земельна ділянка, продали.
Людина продала
Далі, ну, що хоче, там будує. Ну, це зараз такий закон. Ми давали що на як воно?
Ніяк нема затвердження.
Ні, там зміна там
На прохідній трасі, за світофором. Я не в камінь, не в вашому город, я розумію. Ну, для мене це просто цікаво. Тобто, це ж, можливо, це не на рівні міської, як це так? Сьогодні траса йде, куча грузового транспорту, і вони нам буде створювати не кармана, нічого не зробив, колапс, от просто колапс. Всі ось на європейські зробили колапс, там колапс, і тепер все місто в колапсі, просто в колапсі якомусь.
Дивіться, Будуються вони за межами червоних ліній. Пройшли вони декларацію, взяли на початок робіт в Діамі. Все перевірили з документами, на них повний порядок.
Це ж який плюс? Будується людина, вкладає
Ні, ну дивіться, нова пошта.
Ні, ви не зрозуміли, це добре. Та ні, це добре,
Можливо, вони зроблять заїзд там і буде там заїжджати машина
Там у них по їхніх цих по детальному плану.
Так, якщо воно буде
Ну дивіться, нова пошта, от є де заїхати. От туди сюди людина під'їжджає, ну ці пару метрів, воно
Ну, Літвінчика немає де заїхати.
Що?
У них же ж на вулиці стоїть паспорт будівництва, фото, проект, який
То закон залежить від того, хто будується, ми ж його не погоджуємо.
По тротуару машини їздять, ще гірше.
От дивіться, вернемось до Літвінчика. От давали виконком дозвіл йому на цей пивний магазин.
Да.
Ну я не знаю, як ви кажете, законно, все законно. По-перше, він на житловій забудові, це магазин комерції собі.
Дивіться,
І як можна давати дозвіл, якщо дійсно ви бачите, що там не поставити машину, нічого. Ну є ж якісь норми, є по архітектурі, є якийсь план, ну, забудови. Я не знаю, як це назвати там, я не компетентна в цьому, але
Зараз вони там щось будують, поставили буса, дві машини, половина на тротуарі, їде мамочка з коляскою, я бачив, сам свідком став.
Ну, я ж кажу.
І сварилися.
Дивіться, власна земельна ділянка.
Ні, ми це все розуміємо, просто.
Люди виготовляють документи, нам вони приносять повністю весь пакет документів, який не порушується чинним законодавством. Все на цьому. Розробник, який
Так не може бути. Так не може бути.
40 чи з 50 років
Місто серед міста, і ото він він меблі робить теж на сусіда в
У нас 50 років ніхто не думав за об'їзну.
Він платить як комерцію робить, платить за світло по 1,5 чи по 2 гривні нічний тариф образно.
Зараз ми маємо цей колапс.
І нема на таких людей зовсім ніякого. По-перше, це нездорова конкуренція. Один робить меблі затрати.
Дивіться, Ірина Іванівна, ми це все розуміємо, але повноважень у нас таких немає на будь-які перевірки чи на що.
Ну, я вважаю, що архітектура щось повинно бути, якийсь відступати, щось повинно бути, щоб ця машина заїжджала туди.
Потім розігналися.
Що він зробить? Я бачу, як воно там було.
Декларацію чи не да?
Ну, що, я кажу, як пройти тротуар.
Там
І ці машини будуть стояти до школи, не можна їздити, не знаєш,
Податки великі.
Конечно.
Ті, які совісні, ті, як платили, так і будуть платити, а хто безсовісний, то його заставити не заставити.
Хіба що може хтось хату купить та буде заїзд.
Є люди, які не хочуть платити за вас, не платять, не включають, що там люди розгружатися.
Може.
Там стояло. Зобов'язати.
Міська рада
Ну треба,
Міську раду приїхали перевірити, тут наклали штрафу, заплатили, до приватного підприємця не можуть піти провірити.
Якось так
Ми, органи місцевого самоврядування.
Якось так все цікаво складається. Це я перш за все за себе говорю, хай на мене камінь буде. Це складається, що 50 років назад, скажімо, апріорі, і колись 50 років після нас були. Ніхто не думав за цю Баранівку, за об'їзну, зараз все йде через це. Поганий Мігей там, з армянами грошами торгують, ну центр приблизно, плюс-мінус. Ми всі тут крахобори, да? 50 років ніхто не думав, що тут де транзитна дорога. Питання А, далі. Ми говоримо, що ми не можемо впливати. Вербальний приклад. Ми не могли впливати на селах, ми віддали скільки цим агрохолдингам землі запаса, отакого. Беріть, бо вони хороші, беріть без конкуренції. Ви проїдьтеся по селах, подивіться і скажіть, що це не вашими руками. Крах. Все. І не розкажете, що це не нашими руками, і немає впливу. Є вплив, просто ми не шукаємо цих речагів впливу ні на кого. Не на цих, не на цих. Хтось хотів колись, захотів на ці європейські. Що хотіли європейська? Яка вона європейська? Це Шанхай. Назвіть вулиця Шанхайська. Тому що тут аварійна ситуація на аварійній ситуації. Отут. На цій європейській, хто їздить. Тепер створюємо там аварійну ситуацію на аварійній ситуації, бо ми бачимо ту парковку і все таке колапс. От і результат. І ми ні на що не можемо повпливати. Я не за це. Тоді хто ми тут такі? Для чого?
Люди продавали будинки по, ну, їхні земельні ділянки.
Ми дали дозвола там на будівництво, але ми якби не, ми ж не погоджуємо проекти, вони виготовляють. Як Олена Григорівна каже, є червоний. Я теж перше питання, у нас там автобус стоїть, у нас там школа, розумієте?
Да.
І будується зараз з двох сторін. Ще як буде з однієї сторони, то машина
А якщо брати, автобус законно там стоїть?
Ні.
Якщо брати, ні.
Не
Бо нема заїзду.
Ну, дивіться, автобуса ми вже про це балакали, то що їх проблема.
Це через що і перерва, йде заїзд.
Ми автобуса там рано чи пізно все одно він буде заїжджати на територію, закінчиться будівництво, ми його все-таки там зробимо, буде заїжджати він на територію ліцею, і там буде вигрузка дітей, ну, зручніше їм тут.
Давно говорили.
Там трошки треба.
Я кажу, нова пошта.
Але як там побудується, то там точно.
Коли їде машина, хоп, заїхав.
Чого ці кармани не зроблені? Я, ну, я чесно кажу, я не знаю, я не бачу.
Мені хотілося б, щоб дивилися на 50 років вперед. Ну це ж траса.
До нас точно ніхто не приходить.
Ну це ж траса, Новоград, ну, Звягель, Баранівка траса. Туди де транспортні засоби тяжкі йдуть.
Ну.
І любий транспорт, який тільки починає паркуватися на цій дорозі,
Сьогодні ми відділом благоустрою сиплемо той ще асфальт, що там десь зрізали, сиплемо ямки, ну, які теж не маємо брати, але хоч щось там, якісь хлопці щось встигли, засипали на якийсь тиждень, там його хватить.
Ну, хоч щось, да.
І в середу буду на виїзній нараді в Звягелі. Іван Йосипович вже з губернатором балакав, буду теж звертатись, в мене куча фотографії, буду показувати. Ну, я не знаю, яка там відповідь буде, розумієте, ну теж. Ці акти складали з поліцією, повідсилали. Ну там такі листи, ми ж їх виставляємо, що вони там пишуть, до кого звернулися. Ну,
І ще одне питання. Ну, це така ситуація була, я вже тако на раз виходжу, дивлюся. Дітки збираються, по чоловік 10-15, дітки 14-13 років. Ви ж бачите, що робиться, п'ють всяке спиртне, всякі кока-коли, і вони бігають, як ті собаченята, темно. 9 часов, ну вже не бачить поліція, що вони біля магазинів таке творять, як підбігли до нашого дому, вони вищали, кричали. Дві групи, і йдеш від церкви вечором, тут біля трашу купа повно цих діток бігає. Що це таке робиться?
Я не знаю.
Це ужас, це ужас.
Да.
І тако, як зграя собак. Мені кажуть, що вони як накинуться на людину, що там її розірвуть.
Ні, чому? А чого, ви ж не знаєте ситуації, де 2 місяці назад в Мирославлі, отака, ну скажімо, хай вибачте, зграя,
Така
Знаю.
15-літні, віддубасили так, що хату розкидали повністю, чорного зробили.
Боже, це ж страшно, вони як щось це случиться, це нам буде біда.
Чорного зробили чоловіка дорослого, чорного кажуть, покричі, покричі сільські дай закурити.
Це нам буде біда.
Я кажу, ви що?
Їм вже ніхто не може заборонити. Він може Комендантська година тоді, да, і то за комендантську годину ми скільки
Вони повалили хату, розвалили.
9 годин вечора повно діток і зграями бігають.
питання піднімали, що
Зграями.
Юрина піднімає питання, що малолетки ще употребляють спиртні напої.
В магазин біжать, всяке купляють, і курять, стоять, і зграями бігають.
Боже, як проконтролювати? Продавець продає, то він там непонятно, що є, якісь Це треба зловити конкретно.
За вечір. По 10 літрів горілки. Бутилки збирає.
Так як колись Столового повної літнього і по магазинах.
Кидає, правильно.
Подивися, стоять вулиця, і кажу, отака купа, потім розборки йдуть.
10 хвилин
В 11 часу вечора вони починають купа на купу на купу йти розборки вести.
Ну, якось як міліція їздила, то менше.
Ну, зараз є все. Вони
А поліція то їздить, що їздить, що не бачить.
Достає дію.
Тому що якби в нас була оце питання говорить, в ту спортивну школу треба вкладати максимально денег, робити не тільки футбол, а робити повністю все. Там і бум-бум, коли авторитетний тренер, він навпаки тримає під собою хлопця, каже, ти дивися, правильно говорю, я чув там за тебе щось там. Ні, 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 розумієш, що я говорю? Я ні. Може, я не прав.
Маємо ну,
І завлекати їх в якісь такі речі, щоб ця енергія дівалася.
Петрович
Ні, ну це поліція, поліція дивиться, вона ж може їх підсікти.
Я не знаю, чи можна бачити, каже, звідси прориємо котлована, щоб не звідси не можна було заїжджати.
Хорошо, а туди на поле можна буде заїхати?
Ну, з поля там не всі знають. Там,
Ні, я просто до чого веду, щоб ми дорогу не перерили.
Ні, можна. Там, він так там саму цю дорогу, типа. Те Петрович сказав, що вони переберуть, що останеться таке сміття, ми дамо сміттєвоза, вивеземо. Там, ну, ну, що він там людей має організувати. Ну, а оте бур'ян ветки прийде, ну, згорнути там дуже ти ще його не згорнеш, тому його треба там, а йому ще дуже трошки там, правда, неправда. Що ти його вниз, там зараз теж, зараз там трактором хоче.
І там
Там і ті вішки, і все, там що ж хочеш може бути, стекло, і метал. І зараз собі дорожче.
Це ж самі люди.
Воно таке і виїзд був.
Воно офіційно не паспортизоване. У нас два тільки такі, що офіційне. Люди, ну, наче, колись так воно було
Да,
так і залишилося.
Там треба центр
Його зараз
Треба, якісь лінійки.
Так, шановні депутати.
Шановні депутати, невеличке оголошення, думаю, що більшість вас вже знали і читали. На минулому тижні в міській раді була важлива подія, запрацювала станція в ЦНАПі, яку придбано за місцеві кошти з видачі закордонних паспортів та паспортів громадянина України у вигляді ID-карток. Тому, можливо, вам, можливо, вашим дітям, знайомим, будь ласка, інформуйте населення, виборців. Ціни на послуги такі самі, як в Державній міграційній службі. Для зручності людям наш платіжний термінал запрограмований під дані послуги. Комісія мінімальна 10 гривень. В комфортних умовах люди можуть скористатися даними послугами.
Ми офіційну рекламу давали, да, але може там не всі десь там і по селах знають, що для інформації давайте, я думаю, це наші будуть також надходження. Вже за прошлий тиждень 18, да?
18 за минулого тиждень, да.
Нам то воно точно не пригодиться поки.
Ті закордонні паспорти.
Чого? Ні,
Ще ви право вам запитати.
А що, річку Тису хтось відмінив, чи що?
Переробляють.
Чи гори?
Ну, на сьогоднішній день, я думаю, ви знаєте, що перший паспорт робиться в 14 років. Тому це є обов'язок кожного.
Так, добре, шановні депутати. Якщо зауважень та запитань немає, тоді 61-шу позачергову сесію Баранівської міської ради 8 скликання оголошую закритою.
У Поліськім краю, де родючі поля, між лісів процвіта батьківщина моя, від Случі і до Смолки сторінками віків простягаються гордо землі наших батьків. Баранівська наша громада, і прапор ми гордо несем, тебе розбудуємо разом, у єдності силу знайдем.